А яка у вас должность? Должность яка у вас? Должность. Посада. Яка посада? Ну посада воєнна яка. Читайте тут вас. А я не буду це читати, це не посвідчення. Це бумажка розпечатана. Молодий чоловіч. Ви хочете за мною посперечатися, цього приводу? У вас нема повноважень зупиняти мене. У мене є повні повноваження. Якщо ви не захотіли ознайомитися з моїм посвідченням, то це посвідчення на допомогу. Так, згідно, згідно Конституції, та... згідно Конституції, ви мені перешкоджаєте в русі. А відповідно до закону України я маю право перевірити документів. Ви не маєте права перевіряти документи. У вас немає таких повноважень. Не, не зобов'язаний. Послужч поліцейський. Поліцейського, так, да, без питань. Чудово. Ви в Конституцію вчите чи не вчите? Ви мені перешкоджаєте в русі. У вас немає повноважень а зупиняти мене. Ви розумієте? Читали? Розумієте, чи не Ви знаєте, розумієте? що військовий, загальновійськовий обов'язок обов'язковий для всіх чоловіків. Знаєте про це? Хто? Військовий загальновійськовий обов'язок. Читали? Військовий обов'язок чи військовий стан? Чи військовий обов'язок, ви читали? Ну, так я виконав свій військовий обов'язок. В чому питання? Надайте, будь ласка, документи. Я вам не, не дам не надам, тому що у вас немає повноважень. Розумієте чи ні? На якій підставі ви мене це згадаєте. От на якій підставі ви мене зупинили і требуєте. Це мобільний блокпост. Це не мобільний блок. У не мобільний блок, на блок немає у вас таких документів. Підійдіть, будь ласка. Розпорядження Та не зобов'язаний нікуди підходити. Я, я будь їду будь на роботу, я опаздую на роботу. Розумієте а Розумієте чи не розумієте? Я на роботу. А я вже так, роботу. а ви мене. Я в мене троє дітей в чому питання, заробляй гроші. В чому питання? Ну, питання. так а що ви мені перешкоджаєте в Русі, питання, я не розумію. У вас мене повноважень немає ще раз вам говорю. У мене є повноваження. Ви я вам показав <свідчення>. посвідчення, ви не хочете з ними знайомитися. В чому питання? дня. Зброй Сили України. А що ви хотіли? я хотіла? В чому виникає питання? Я вас звав сюди. Надавати документи для перевірки. Я, я вас сюди звав. Чоловіку посвідчення. Я вас звав сюди. Тобто ви не звали сюди. Ну чому ви підійшли до мене? Тобто, що я підійшов до вас? Ну з якою метою? ми той, що ви знаходитесь на території Фасильського району. І ви є ну так що я тут живу, так що я тут родився, живу. Добрий день. Добрий день, так. Да. Що ви знаєте. офіцер поліції Нагорний. Документи, будь ласка. Зараз покажу, будь ласка. <coughs> ви військово зобов'язаний чоловік, який повинен стояти на військовому. Ви це живете? Ось моє посвідчення. Так. Це ж не посвідчення. посвідчення. А да? дійсно. Це не посвідчення. Це поліс. поліс. Пропуск поліцію. Так, далі. Відчайте, з якою метою мене зупинили? Вас? Да. Виключить, будь ласка, телефон. Не зобов'язаний. Я теж не зобов'язаний, щоб ви мене знімали, будь ласка. А я не вас знімаю, я, я себе ви знімаю. Не ви знімаю. не ходите. Правопорушення виявлення вашої особи. Згідно з статті 29 Конституції Ніхто України, мені перешкоджають військове збройне формування в Русі. В Русі. Розумієте? Ніхто? Я їду на роботу, мені треба дітей кормити. В чому питання? До мене. Виключить, будь ласка. Та я не зобов'язаний, я правопорушення знімаю. Що, ну я себе знімаю. Що? Я себе знімаю правопорушення. правопорушення. Так до, до мене підійшли ну, люди і люди, требують мене Ніхто з мене щось. У них немає повноважень. де ви перебуваєте на військовому обліку? Ніхто вас нічим не обмежував? І не ну я, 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 я затриманий чи як? Чи Ніхто що? Вас не затриманий. Так я тоді поїхав. Їдьте, будь ласка. Так. Не бійтеся. Та, Та, я не боюся, не, нема... не Та при чому тут повісточка? При чому тут ну, повісточка? Я, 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 ви я виконав свої обов'язки. Я вам ще раз говорю. Я виконав свої обов'язки. І час виконую свої і, і, і налоги ми... я плачу, і військовий збір в тому числі я плачу. Я плачу. Розумієте? Та, Та, не Та я не боюся, мене просто нерви беруть. Я їду на роботу, заробляю гроші.